Клята темінь навалилась, ягнята загубились. Темно так, хоч виколь око, цей блекаут виліз боком. Ще й повітряна тривога, покладаємось на Бога, як летять на нас ракети із сусідського бенкету. А на троні Ірод лютий хоче нас і здобути і поставить на коліна українців. От наївний, третій рік він на руїну обертає Україну, і 11-й рік шилає нам смерті, кров і біль. Та коли ж прийде Месія, що любов'ю світ засіє, звільнить цей нещасний люд від російських клятих пут. Боже, гляньте, небо сяє, нова радість заступає. Зірка ця, як посланець, всім катам прийде кінець.
Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода нині давня стала, у небі зірка засіяла. Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила. Марія сина породила, і весь світ звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, щоб в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, щоб в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих з зимна дрижуче, спочив на сіні цар всемогучий. Як Ісусик вийде в люди, Україна вільна буде. Ви йдіть його вітайте, ви йдіть, усіх скликайте, мало волю провісити, її треба захистити.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився і провістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли
До ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Армія сильна і кругом моя страна. Де я тільки кину оком, буде все моє нівроку. Знають всі, що я оцель собиратель всіх земель. Проти ірода, хто гавкне, придушу і тільки кавкне. Я построю вас усіх, раз по морді, два під дих. Моя влада у всім світі. Десь загарбать, десь купити, а не схочуть поважать. Кузькіну ядрену мать ми усім тоді покажем, третю світову розв'яжем. Так, скажи, що за фігня? Где мой Київ за 3 дня?
Українці заманали, ще чомусь не поздихали. І на фронті, і в тилу. Як один тебе клянусь. Третій рік плюємо в душу, фосфором і газом душем. Заганяємо підвали, вже і греблю підірвали. І герані, і шахеди, бомби, гради і ракети. Третій рік твою ж їх мать, не даєм спокійно спать.
Не даєм.
Їх героїв обрехали, їх історію украли.
Набрехали. Украли.
Крим ми їм. Тобто, я мовчу вже про Крим.
Крым мы им не отдадим.
А вони усе сміються, а вони все.